Так, дівчаточка, знімаю цей шматочок, але ще не знаю, куди я його е, прилаштую. Закінчила я е, вив'язувати пледик. Е, пледик з м, проекту Ларисочки нашої, е, її канал «Різнокольорова мозаїка». Е, і що я вам хочу сказати, <laughs> що в мене тісніша в'язка, ніж у дівчат, але думаю, що прання все поставить на свої місця. Вийшло мені вив'язати більше, ніж цілий круг. Отак от я ще зайшла за, свої, за свій початок. І в мене ще залишилися ниточки. Отже, ниточка ось така. Woolly Hugs Year Socks. Ось така. Це колір нуль два, колір лютого, сімдесят п'ять вовна і двадцять п'ять поліамід, сто грам, чотириста метрів. Спиці номер три кубики. В'язати ними мега, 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 мега круто, тому що просто саме летить в'язанечко. Єдине, що коротенький рядочок дуже часто треба повертати, і тому це трішки ускладнює. І плюс тут треба підхопити вузлик по майстер-класу. Ще де світліша ниточка, це простіше, але на темній я, мені мало очі не повипадали, якось вдень в'язати немає можливості, а ввечері я їх практично не бачу. Але дивлюся, що все акуратненько вийшло, все гаразд. Лишилися в мене ниточки. Чому вони в мене лишилися, чому я їх не в'язую в пледик? Тому що, якщо я приєднаю цю ниточку, ось тут, ниточка, колір збігається, але піде знов на темну, а має йти на світло. Якщо приєднаю цю, то виходить ось така різка зміна кольору, тому що не, не гармонійно, не гарно це виглядає, тому хай Лариса вибачає, але такі залишки я залишаю собі. В плед я все, що могла, в'язала, і шкарпеточки теж отримала, що дуже-дуже-дуже круто. Буду його відправляти далі, куди скаже Лариса. Чи їй, чи слідуючій дівчинці, не знаю. Ось так от виглядає, дівчатка.
Кольори не передаються, тому що ранок, на дворі сіро, і ось так от все це виглядає. Мені дуже подобається краса, справді дуже-дуже гарно. Е, ідея просто неймовірна. Ну, наша Лариса, вона генератор ідей, тут в неї не забереш все, що стосується е, різнокольоровості і взагалі в'язання. Ось, тому в'язанечко поїде далі, а я буду робити ще щось. Бачите, стягую трішки моє в'язання. Я, чесно, я старалася і намагалась максимально в'язати вільно, як тільки могла, але все рівно це чуть підстягує. Е, подивлюся. Я, я не подивлюся, Лариса подивиться і вирішить, що цим робити, тому що вільніше мені не виходило. Коли я взяла інші спиці, розщеплювалася нитка і було ще взагалі некомфортно в'язати і, і дуже довго, і я зрозуміла, що це не варіант. Тому якось ось так. Робота завершена, пледик мандрує далі по Україні. Ларисі дай Бог здоров'я і, і взагалі міцного, міцного здоров'ячка і миру в душі, і в країні, і всього-всього найкращого, що тільки можна побажати їй і її сім'ї. Все, пледик мандрує далі, далі ви його побачите <laughs> в когось наступненького. Тож слідкуйте обов'язково за дванадцятьма місяцями, за такою нашою казочкою. Привіт, дівчатка! Вже вирішила зробити окреме відео про проект Лариси, про плед, і зразу доєднаю сюди цей подаруночок, тому що це теж проект Лариси про адвентики. Я виграла два номерочки адвентиків, і Лариса відправила мені подаруночок. Ось такій чудовій ошатній коробочці. Ось. Тут настрій сам собою напрошується святковий. І хоч зараз дні зараз дуже-дуже важкі, тому що е, москалина скажена біснує, е, та все ж ось такі м, штуки. Те, що ми такі, як ми є, і, і те, що ми всі якось попали в одну спільноту, воно дарує, дарує надію. Надію на те, що ми на правильному шляху і все в нас буде добре. Тому що такі люди, які оточують мене у в'язальному світі, вони заслуговують на все найкраще. І Лариса одна з цих людей, вона, е, вона чудова, вона неповторна, <laughs> ексклюзивна і, і вона чудова, різнокольорова. Е, отже, тут в мене дуже-дуже величезний подарунок. Ось так от. Він гарнесенько. Ну, ми вже все виймали, звичайно ж, перенюхали, перекушали. Я вже навіть з торби щастя витягнула передбачення. І тут пише: живіть звичайним життям у незвичайний спосіб. Що я і стараюся зробити.
Не стрибати вище голови, не показувати щось, чого немає насправді, а жити своїм звичним життям, але намагатися незвичним способом. Отже, мої адвентики. Ось два моїх адвентики. Так, далі. Шпилька. Користуюся ними, люблю, обожнюю, особливо рукавички, мітенки, пальчик знімати, це просто супер. Ось такий евкаланове мило для в'язаних речей. Ось. Всім відомий опальчик, який у всіх дівчаток є. Це просто, просто суперово, просто суперово. Дівчата, тримати таке в руках, це якесь таке дивне відчуття. десять грамчиків шкарпеткової ниточки, треба буде придумати щось цікавеньке. Далі, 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 далі плюшечки. Чудові плюшечки від Himalaya Dolphin Baby. Це, напевно, сама краща по якості ниточка з плюшок. Ось, ось такі кольори. І записочка, звичайно ж, і, і я вам хочу сказати, що я дуже-дуже дякую Ларисочці, вона неймовірна жінка. Просто чудова. Отже, я хочу побажати Ларисочці міцного, міцного, міцного здоров'ячка, щоб її оточували завжди тільки найкращі люди з найкращими щирими почуттями і, і, <laughs> і взагалі, я навіть не знаю, я би всього цій людині побажала, всього, чого вона бажає, я, я здогадуюсь, чого вона бажає, і я дуже хочу, щоб це в її житті здійснилося. Адже всім нам саме цінніше дім, сім'я, наші діти. Це саме цінне в житті. Це те, заради чого вартує жити і рухатися вперед, і, і пхати, пхати вперед все, що перед нами, щоб досягнути якоїсь мети, мети щастя, затишку і, і любові. Ларисі зичу цього від всієї душі. Ось такі адвентики, і давайте подивимося, що там, що там є. Ага, ну, це в мене точно пригодиться, це оченятка. Ось такі зелененькі і чорненькі, і, і ще очі. А, це носики. А це носики. Ну, це не залежиться, це гарантія. Так, це ще не все, дівчатка. Ще тут щось є. <laughs> А тут такий смаколик. Такий веселий, усміхнений, щасливий смаколик. Ось так нехай і буде. Так, і другий мій адвентик. Так, брязкальця. Теж, звичайно, що вони будуть використані за призначенням. І тут ще щось є.
Так, <laughs> зірочка. Ось така смачненька зірочка, дівчатка. Ось такі красоти, уявіть собі, двадцять чотири адвентика роз'їхалися по всій Україні. Для всіх, хто підтримував Ларису. Лариса всім знайшла і тепле слово, і, і подарунки, і, і щирість своєї душі. Тому будьте добрими, будьте відкритими, і, і ось такі от люди до вас потягнуться. Це просто неймовірно. Дуже хотілося б, ну мега хотілося б зустрітися і просто обійняти таку людину. Просто. Ось так, ось такий в мене ще подаруночок, тому мало вірити в дива, їх треба творити, напевно, так. Лариса в нас відома чарівниця і фея. Її вже знають багато дівчаток, багато хто має від неї дарунки, якісь пряжні смаколики, яких ніколи не куштували. Лариса щедро з ними ділиться. Тому нехай повертається сторицею, їй, її діткам, всій її сім'ї, нехай повертається добром. Все, наразі я дякую, що ви були зі мною. Всім до зустрічі в наступному відео. Па-па-па-па.